Увага, розшук! Працівники Лозівського районного відділу поліції встановлюють місце знаходження безвісти зниклої Чех Галини Іванівни, тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. одинадцятого лютого жінка пішла з дому в селище Вільне Лозівського району та до теперішнього часу не повернулась. Була одягнута в темно-помаранчеву куртку, чорні штани та калоші фіолетового кольору. Хворіє на шизофренію. Шановні громадяни, якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо місця знаходження жінки, просимо звертатись за телефонами нуль шістдесят шість сімсот вісім сорок дев'ять шістдесят або нуль п'ятдесят сім сорок п'ять дев'ять два нуль шістдесят чотири. На Лозівщині працівники поліції повідомили про підозру посадовій особі у скоєнні шахрайства. Зловмисником виявився двадцятидев'ятирічний мешканець міста Лозова, який працював у Лозівській районній державній адміністрації. У вересні минулого року він заволодів грошовими коштами фермера у сумі двадцять тисяч гривень. В ході досудового розслідування встановлено, що двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцятого року двадцятидев'ятирічний посадовець зустрівся з потерпілим. Під час бесіди він пообіцяв, що забезпечить безперешкодне збирання чоловіком врожаю соняшника на земельній ділянці в селищі Краснопавлівка Лозівського району, який останній засіяв без передбаченого законом дозволу. Також було встановлено, що зловмисник будь-яких офіційних завдань чи доручень з боку керівництва Лозівської районної державної адміністрації щодо контролю за раціональним та ефективним використанням земель не отримував та не мав повноважень щодо перешкоджання чи сприяння у збиранні врожаю соняшника. За свої послуги зловмисник попросив у потерпілого п'ятнадцять відсотків від суми врожаю, якщо його вага складатиме до ста двадцяти тонн, та двадцять відсотків, якщо його вага перевищуватиме цю позначку. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року зловмисник отримав від потерпілого гроші в сумі двадцяти тисяч гривень. п'ятнадцятого лютого поточного року за місцем мешкання двадцятидев'ятирічного чоловіка було проведено санкціонований обшук під процесуальним керівництвом Лозівської місцевої прокуратури. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'яностої, тобто шахрайство Кримінального кодексу України. Працівники поліції затримали угрупування, які обклали даниною підприємців Лозівського району. Затримали зловмисників під час отримання ними десяти тисяч доларів США. Злочинну діяльність угрупування викрили оперативники управління стратегічних розслідувань в Харківській області спільно зі слідчими Лозівського райвідділу поліції за процесуального керівництва Лозівської місцевої прокуратури. За даним слідства, на території району діяла група осіб, яка залякуванням змусила підприємців сплачувати їм кошти за спокійне ведення свого бізнесу.
Сума щомісячних платежів коливалася від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Оперативники та слідчі встановили, що організував діяльність угрупування голова однієї з громадських організацій, який раніше вже мав проблеми із законом. У спільники взяв двох осіб з кримінальним минулим. У понеділок, п'ятнадцятого лютого, поліцейські за силової підтримки спецпризначенців поліції особливого призначення затримали організатора та одного з учасників групи після отримання ними данини, яку зібрали місцеві підприємці десять тисяч доларів. Раніше був задокументований факт отримання ними від підприємця десяти тисяч гривень. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів правоохоронці виявили та вилучили зброю, кастет, стилет, фінські ножі, нунчаки, посвідчення журналіста на ім'я організатора, кошти у різній валюті на загальну суму сто вісімдесят чотири тисячі гривень та чорнові записи. Двоє зловмисників затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм же повідомлено про підозру за частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої, тобто вимагання Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Після проведення певних процесуальних заходів правова оцінка буде надана і діям третього учасника злочинної групи. За скоєне зловмисникам може загрожувати до семи років позбавлення волі.